Привіт, це «Тут добре». Історія про місця, які надихають, де не просто працюють, а створюють затишок, діляться турботою і наповнюють світ теплом. Сьогодні ми там, де справді пахне казкою. «Солодка фея» – це не просто десерти, а маленька майстерня, де все роблять з любов'ю. Власниця проводить майстер-класи, де кожен може навчитися робити свої улюблені солодощі. Тут також готують корисні енергетичні батончики, смачні й натуральні. У кожному десерті частинка тепла і уваги. Запрошую завітати до кав'ярні та насолодитися смачною атмосферою солодкої феї. Кажуть, солодке – це емоція. І справді, в кожному шматочку тут трішки тепла, спогадів та радості. У солодкій феї це розуміють, як ніхто інший. Власниця Оксана Зуй не просто випікає смаколики, вона створює простір, де хочеться залишитися якомога довше. Тут готують десерти, влаштовують майстер-класи для дітей, проводять заняття для переселенців та збирають допомогу для військових. І все це з великою любов'ю. Відчиняючи двері, опиняєшся у світі, де час наче сповільнився. Повітря пахне теплим вершковим кремом, ваніллю і трохи карамеллю. Світло м'яко ллється з маленьких ламп і відбивається від скляних вітрин, на яких рядками виставлені десерти. Ніжний зефір, соковиті еклери, тортики з мережевним кремом, що виглядають так, ніби їх щойно створила фея. Здається, що кожен стіл, кожна поличка створені, щоб захоплювати погляд і відволікати від буденності. І в цей момент виникає дивне відчуття радості і спокою одночасно. Тут не потрібно поспішати, хочеться просто стояти, вдихати аромат і спостерігати, як світло грає на кремових поверхнях десертів, ловлячи дзеркальні відблиски. Кожна деталь від блакитних стін до блиску глазурі говорить про маленьку казку, яка ожила саме для вас. Пані Оксано, вітаю! Пам'ятаєте той момент, коли народилася ідея створити солодку фею? Що стало поштовхом?
Доброго дня. Ідея створення солодкої феї, вона винашувалася не один рік. Солодощами я займаюся дуже давно, вже більше, понад 10 років. В мене певна освіта, я інженер-технолог, але це було вдома, так як хобі. Так? А стосовно вже створення солодкої феї, кафе-кондитерської, це якось виникло вже під час повномасштабного вторгнення, коли я почала там випікати нашим військовим. І серйозно я цим задумалася, коли я почула про гранти. Інна Ковальська дуже мене підтримала в цьому, дуже мені допомагала. Я виграла цей грант, я зайняла перше місце. Почати, звичайно, складно, а особливо тоді, коли це вперше, тому що я не розуміла, з чого потрібно починати, що головне, куди бігти, <laughs> що робити.
Коли я отримала грант, тоді наступним кроком було це знайти приміщення. Найбільшою вимогою для мене було, щоб це було підвальне приміщення, тому що я працюю з дітьми. Від роботи з дітьми я отримую просто колосальну насолоду. Я обожнюю працювати з дітьми, я обожнюю, коли тут лунає дитячий сміх, я обожнюю, коли вони збігають, звертаються, там солодка фея, солодка фея, вони мене називають тільки так. Це наше майбутнє, і я їм розказую все те, що знаю я. Під час відкриття закладу я вирішила, що в мене буде підвішена кава для військових. Люди на це реагують спокійно, адекватно, люди розпитують, що це таке, підвішують каву, є іменна кава, є підвішують там в ім'я когось. Коли я думала назву, думаю, ну я ж не тільки працюю з пряниками, так, я працюю, в мене різні десерти, також я проходила навчання по зефіру і думаю, ну це ж усе солодощі, значить буде солодка фея, щоб завжди тут було солодко і смачно.
Напроти мене сидить пані Інна. Вона посміхається і розповідає, чому тут добре. Як кожен десерт готують з любов'ю, як аромат кави завжди підіймає настрій, як тут можна забути про поспіх і просто насолоджуватися моментом.
Ми з пані Оксаною працюємо дуже давно разом. Я її дуже добре знаю як волонтера, як щиру відверту людину, яка завжди готова прийти на допомогу. Це місце, яке асоціюється з домашнім затишком, з теплом, з відвертістю. Місце для мене особливе, по-перше, це соціально відповідальний бізнес. Також дитячі майстер-класи, постійно оновлюючи меню. Мені одній з самої першій вдалося скуштувати кавовий зефір. І мені здається, що цей смак, він, ну, от я його відчуваю, коли я згадую цей зефір, то я його так прям чітко відчуваю. Я смакувала майже все, що представлено в меню, і немає жодної позиції такої, яка б мені не сподобалася. Хоча, ну, я досить прискіпливий клієнт. Я хотіла би просто закликати інших власників бізнесів та доєднуватися. Не завжди це якісь ось там матеріальні, там, чи то донати, чи то ще щось, але можна доєднуватися до тих самих виготовлення батончиків, які у нас відбуваються щосереди.
Пані Оксана обожнює свою роботу. Вона каже, що саме це дарує їй сили та натхнення навіть у складні дні. Кожне її слово звучить щиро і відчуваєш, як відданість справі робить буденність яскравішою та наповненою сенсом. Часом руки опускаються, але вона не здається.
Був у мене такий період, коли ідей дуже багато, я їх не встигаю всі втілювати в життя. Що в нас війна зараз, це також дуже впливає на бізнес. Коли ти працюєш, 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 вкладаєш всю свою душу, всю свою любов, а дійсно буває таке, що там мало відвідувачів. Інколи буває таке, що думаю, Та ні, напевне, це не моя ніша, напевне, трішки не те, щось я зробила. Да? Але потім я беру себе в руки і розумію, що зараз цим дуже складно, потрібно працювати, а так як це робота, це справа всього мого життя. В солодкій феї діти знають, що в солодкій феї можна робити все. Для мене головне, щоб ніхто з дітей не плакав. Тому робота, ну, майстер-класи з дітьми проходять саме в такому етапі, що ми спочатку там займаємося, розмальовуємо чи випікаємо, потім у нас обов'язково тут танці, ми танцюємо. На даний час дітей дуже мало позитивних емоцій, і потрібно їм дарувати ці яскраві позитивні емоції. Я дивишся на них і думаєш, от діти живуть зараз, вони насолоджуються зараз цим процесом, цим моментом, от так потрібно і нам робити. І ви знаєте, дуже мене радує, коли приходять відвідувачі і кажуть, а це у вас тут так смачно, як вдома. Тобто, я так розумію, що це хтось був, так, скуштував, сподобалося як вдома, і тобто це вже так, якби асоціація солодкої феї, що смачно, як вдома. Дійсно, я готую такі кондитерські вироби, щоб вони нагадували про домашнє тепло, можливо, в когось згадається там, як колись готували вдома, можливо, там в бабусі як було. Ну, тобто я не женусь за якимись відомими брендами. Для мене головне, щоб це було смачно, корисно і натурально.
Пані Ірина поділилася, чому вважає, що тут добре. Вона розповідає про затишну атмосферу і смачні десерти, які підіймають настрій. Їй особливо подобається, що цей заклад дружній до дітей. Її внучка просто обожнює сюди приходити.
Когда открылась, пані Оксана тут у нас мастер-класси проводила, ми почали ходити на мастер-класи, дуже внучці сподобалось. А потім у нас свято було, день народження. Так. Подобається, що для діточок це такий заклад, індивідуальний підход к кожному ребенку. І приємно, і дуже приємно було це.
Донечка пані Оксани розповіла, що допомагає мамі готувати. Вона з радістю говорить про маленькі завдання на кухні і про те, як цікаво спостерігати, як мама створює десерти.
Мені тут подобається, що тут дуже смачні тістечка, і це не із-за того, що це моя мама відкрила. Вони тут дуже добрі, я це так кажу. Я люблю готувати їжачків, а останнє я робила червоний оксамит недавно, тортик, як будто би бенто, але він трішки менший.
Справжні нагороди – це щоденні добрі справи. А ми просто залишаємо тут наліпку – маленький знак того, що тут справді добре. На ній QR-код, за яким можна послухати вашу історію.
Солодка фея – це ще одна зірочка на нашій мапі добрих та теплих місць у нашому місті. Знаєте схожі? Напишіть нам. Ми обов'язково завітаємо у гості. А вже наступного разу нова історія, нове місце і нові люди, які створюють затишок. Тут добре – це цикл радіопрограм про особливі місця, де панує тепло, доброта і які роблять наше життя світлішим і затишнішим. Почуємось!